Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення в магазині MOYO. Це телефон фірми Samsung, модель Galaxy A двадцять чотири. Це нова модель двадцять третього року. Поставляється він ось у такому тонкому кейсі, як ви бачите. З чого ми можемо зрозуміти, що швидше за все зарядного пристрою там нема. Тому зараз ми його відкриємо та подивимось, що ж там всередині. Відрізаємо пломби, потім ми його дістаємо. Там щось є ще всередині. Це наліпка з імей цього телефону. Тобто раніше вони завжди були наклеєні на телефоні, тут вона окремо. Хочете ліпити потім, хочете не ліпити на телефон. Он сам телефон. Зараз ми подивимося, що у нас всередині цієї коробочки йде. Тут йде заглушка якась. Також кабель для зарядного пристрою йде. ю ес бі Type-C з обох боків. Тобто зарядний пристрій теж має бути з ю ес бі Type-C. І як же можна зрозуміти, зарядного пристрою всередині нема. Тренд на відмову від зарядного пристрою у нових смартфонах продовжено. Тут у нас йде ключик. Зараз ми відкриємо та подивимось, що саме у слоту для сім-карт є. Скільки ж там роз'ємів для цих сім-карт. Ось він з лівого боку в нас. Відкриваємо цей кейс та дивимось, що у нас там є. Отже, у нас є дві сім-карти та окремо картка пам'яті. Це дуже корисно знати заздалегідь, що саме мається в кейсі для сім-карт. Тому що інколи роблять одну сім-карту та подвоєний для або іншої сім-карти, або картки пам'яті. Отже, зараз ми його вмикаємо, і доки він буде вмикатися, подивимось, що тут вони нам кажуть. Отже, екран Super AMOLED, це дуже добре. Потрійна камера та зчитувач відбитків пальців. Він у нас, я так розумію, йде у нас на цій кнопці увімкнення. шість гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті. Вироблений цей телефон у В'єтнамі. Зарядні пристрої дев'ять вольт два сімдесят сім ампера. Так як у комплекті не йдуть зарядні пристрої, то ви можете подивитися на каналі розпакування також зарядного пристрою, який був придбаний саме для цього телефону. Цей телефон підтримує блоки живлення до двадцяти п'яти ват офіційно.
До нього ж був куплений п'ятнадцять ват. Тобто, якщо ви хочете, щоб швидше заряджався, то купляйте на двадцять п'ять. Все, як ви бачите, на українській мові, телефон повністю офіційний, тому можете купляти його та насолоджуватись непоганим телефоном від фірми Samsung. Куплявся в магазині MOYO, одразу прийшов, забрав його в магазині MOYO. Навіть не пройшло і двадцять хвилин з початку замовлення. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Купляйте в магазині MOYO.